Долучимо до нашого ефіру ще одного гостя. Це Геннадій Дубов, політичний експерт. Пане Геннадію, добрий день.
Добрий день.
Дивіться, отримали касетні боєприпаси, щось там було незрозуміло, то маємо отримати касетні боєприпаси, то не маємо. Вже отримали, ще не застосовували. Чого чекаємо?
Ну, чекаємо, мабуть, застосування. Ну, про це, як і хто і коли це буде робити, краще військових питати. Наші військові зробили, по суті, дві заяви з цього приводу. Перша заява, яка стосувалася того, що буде використовувати їх лише по укріпленим позиціям ворога. І друга заява, що боєприпаси були віддані з умовою звітів щодо їх використання. Яка форма цих звітів, наскільки вони мають бути інтенсивні, це буде формально для галочки, або якщо це буде відповідно досить детально і щодо кожного такого випадку, ну, поки не зрозуміло. Від цього насправді багато чого залежатиме в плані оцінки того, що нам надали партнери. Так само ми не знаємо на сьогодні про кількість боєприпасів, тому що якщо останній, відповідно, пакет допомоги Німеччина передавала, там було прямо зазначається про кількість аж до штук, скільки 155-го калібру, відповідно, боєприпасів було передано Україні. Щодо касетних боєприпасів сказано в загальному сенсі і, відповідно, якихось таких висновків значних зробити ми не можемо, тому що це може бути 1000 штук, це може бути мільйон штук, а від цього, власне, ми можемо якісь висновки зробити. Наразі такої інформації нема і навряд чи буде, судячи з того, що ні по коштам, ні по кількості нам не дають жодних орієнтирів для того, щоб зробити висновки. Але треба зазначити наступне, що насправді Україна ж, не ратифікувавши конвенцію про заборону касетних боєприпасів, що зробила здебільшого Європа, вона мала і має в своєму розпорядженні такі боєприпаси радянського зразку. Тобто так воно закінчується, але треба розуміти, що це не є якась проривна технологія, вона існувала і вона і була, і є в нас на озброєнні щодо радянських систем, відповідно артилерійських і в тому числі реактивних систем залпового вогню.
Так, просто якщо порівнювати, до прикладу, старі радянські касетні боєприпаси і ті, які нам постачають наші західні партнери, вони можуть різнитися, тому що в радянських застарілих боєприпасів більший відсоток нерозірваності самих касет, які потім падають на землю і можуть розірватися ні з того, ні з сього, або просто якщо на них наступить якась дитина чи просто людина, а там, здається, доволі великий відсоток, щось близько 30. А у цих сучасніших касетних боєприпасів цей відсоток знижений ледь не до 3, тому все-таки різниця відчутна. Чи очікувати нам, якщо нам вже дали касетні боєприпаси, це ж не тільки військове, ще й політичне рішення, якщо дивитися на всю небезпеку цих боєприпасів, в принципі, то чи можна очікувати, що далі вони погодять і атакамси?
Ну, я думаю, що це не пов'язано приблизно ніяк, тому що якщо ми послухаємо пана Байдена, то він безпосередньо говорить, що єдиною, по суті, причиною передачі касетних боєприпасів є те, що на складах Сполучених Штатів не вистачає боєприпасів в звичайному виконанні.
Угу.
Власне, от порівняння з радянськими зразками, воно є ще й важливим. Чому? Тому що і наш ворог, власне, має дуже значні запаси саме такого виду озброєння, і в різних, навіть я бачив от перелік щодо авіабомб в касетному виконанні, там на сторінку тільки по номенклатурі з точки зору типів. Тому, відповідно, ми не можемо очікувати саме у зв'язку із цим зміни там на післязавтра, як ми любимо, відповідно, обстановки на фронті. Це лише спосіб підтримати боєздатність з точки зору забезпечення боєприпасами. Тому що ця війна жахлива, і такого не було десятками років, коли в день використовуються десятки тисяч снарядів з одного, з іншого боку. І, власне, українська територія, на жаль, на сьогоднішній день є самим небезпечним місцем в світі з точки зору щільності мін. Тобто я бачив аж до 100 тисяч квадратних кілометрів оцінки щодо мінування, відповідно, як на півночі до сих пір України, так і, власне, якщо ми навіть не будемо говорити про південь, там просто тисячі кілометрів лінії фронту на сьогодні повною мірою заміновано. А як це відбувається довго, от жителі Києва, півночі особливо, можуть чути через день, що до цього часу відбуваються саперні роботи щодо знешкодження того, що залишили росіяни. Тому, на жаль, треба також розуміти, що навіть якщо війна завтра закінчиться, ми будемо мати клопіт на роки з точки зору розмінування, навіть не в частині касетних боєприпасів, а в частині звичайних протипіхотних чи противотанкових мін.
Так.
Пане Геннадію, от західні партнери, передаючи нам ці касетні боєприпаси, зокрема США, закликають до такої дуже обережного такого поводження з ними, щоб вони не застосовувалися в густонаселених районах. А от Росія, вона ж теж, мабуть, використовує такого роду зброю, вона ж теж навряд чи ратифікувала цю конвенцію про заборону касетних боєприпасів. До неї, виходить, таких вимог, ну що, не можемо пред'явити?
Ну, справа в тому, що от ви в чому різниця Росії і України в цій війні? В нас є зовнішні зобов'язання певні перед тими, хто постачає зброю. Їм зброю, крім Ірану, відповідно, офіційно, принаймні на сьогодні, ніхто не постачає, тому вони додаткових певних пересторог жодних, по суті, не мають. І це дійсно не зовсім паритетна ситуація, але вона лише із тим пов'язана, що, на жаль, ми не виробляємо необхідну кількість того, що нам необхідно для ведення бойових дій. У відсотках також думаю, що це питання державної таємниці, але ми розуміємо, що левову частину всього, що ми використовуємо от на сьогоднішній день, нам надають західні партнери, і ми, по суті, не маємо іншого виходу, окрім як, дослуховуючись їх, використовувати те, що вони дають, саме так, як вони цього просять. Тут, ну, якби це не чесно, це неправильно, це нерівність умов, але Якби, ну, чи є інший вихід у нас, думаю, що ні.
Ну і навіть якби наші партнери закликали Російську Федерацію не використовувати неконвенційне озброєння, <laughs> вони б навряд чи погодилися. Або навіть якби погодилися, сказали, ну добре, ми не будемо використовувати. Через 5 хвилин все одно б якась не та ракета або снаряд, боєприпас прилетів би. Тому тут проси, не проси, говори, не говори, як то кажуть, як горохом об стіну. Пане Геннадію, ми вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення.
Дякуємо.
Будемо чекати на вас в студії, звісно ж. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Геннадій Дубов, політичний експерт. Ну а